Третя лекція. Тканини. Епітеліальна, сполучна. Організм людини складається з тканин. Тканина – це історично споріднена система клітин і міжклітинної речовини з характерною спільністю морфологічних і функціональних особливостей. Розрізняють чотири основні види тканин: епітеліальна, сполучна, м'язова, нервова. Деякі автори виділяють із сполучних тканин окремо п'ятий вид – кров та лімфу. Епітеліальна тканина. Епітеліальна тканина складається з клітин, які щільно прилягають одна до одної та незначної кількості міжклітинної речовини. Розрізняють поверхневий та залозистий епітелій. Поверхневий епітелій поділяють на підвиди за кількістю шарів та формою клітин. Поверхневий епітелій одношаровий – це пласт одного шару клітин на базальній мембрані. Багатошаровий – це декілька шарів клітин лежать на базальній мембрані. Як виняток розрізняють псевдобагаторядний епітелій. На базальній мембрані розташовані клітини різних форм і розміру, ядра їх лежать на різних рівнях. За формою клітин епітелій поділяють на плоский, кубічний, стовпчастий. Окремо виділяють залозистий епітелій, що утворює залози внутрішньої та зовнішньої секреції. Залози зовнішньої секреції виділяють секрет на поверхню шкіри та слизових оболонок, наприклад, слинні, потові, шлункові, кишкові залози. Залози внутрішньої секреції виділяють інкрет, гормони у кров, наприклад, щитоподібна, прищитоподібна, надниркові залози. Сполучна тканина. Сполучна тканина містить клітини та значну кількість міжклітинної речовини, яка може бути аморфною, рідкою, твердою, волокнистою. Від цього залежить структура і функція окремих її видів. Виділяють дві великі групи сполучної тканини – власна та спеціальна сполучна тканини. У групі власної сполучної тканини розрізняють волокнисту і сполучну тканину з особливими якостами. Волокниста тканина може бути пухкою та щільною, оформленою та неоформленою. Вона посідає значне місце в організмі людини.
У групі спеціальної сполучної тканини розрізняють ретикулярну, жирову, пігментну, хрящову, кісткову. У пухкій волокнистій тканині більше клітин, а у щільній більше колагенових та еластичних волокон. У пухкій тканині клітинні елементи представлені фібробластами, гістіоцитами, плазмоцитами. Волокна пухкої та щільної волокнистих тканин колагенові, побудовані з білка колагену й дуже міцні, здебільшого згруповані у пучки, не розгалужуються. Еластичні, побудовані з білка еластину, завжди розгалужуються, тонкі, розтягуються, але не такі міцні. Пухка сполучна тканина супроводжує судини, нерви, входить до складу органів. Із щільної сполучної тканини побудовані шкіра, зв'язки, сухожилки, фасції. Ретикулярна тканина утворює кістяк кісткового мозку, селезінки, лімфатичних вузлів. Вона складається з ретикулярних волокон та ретикулярних клітин. Основну масу жирової тканини становлять кулясті жирові клітини, у цитоплазмі яких міститься велика крапля жиру. Жирова тканина бере участь в обміні речовин, виконує опорну, захисну та деякі інші функції. Пігментна тканина містить у клітинах пігмент меланін і розташована навколо сосків, у шкірі калитки, райдужці. Хрящова тканина складається з особливих клітин хондроцитів і міжклітинного матрикса. Це колагенові та еластичні волокна та аморфна речовина. Розрізняють три основні види хряща – волокнистий, еластичний, гіаліновий. Волокнистий хрящ містить у своїй структурі багато колагенових волокон, він дуже міцний, формує міжхребцеві диски, хрящ симфізу, грудинно-ключичне з'єднання. Еластичний хрящ побудований за тим самим принципом, але у ньому переважають еластичні волокна. Розміщений у вушній раковині, слухових трубах, хрящах гортані, надгортаннику. Гіаліновий хрящ найпоширеніший в організмі людини. Він складається з хрящових клітин. Міжклітинна речовина прозора, має колагенові волокна й основну речовину. Належить до складу суглобових та ребрових хрящів, носової перегородки, трахеї, бронхів.
Кісткова тканина складається з клітин та кісткової основної речовини. Розрізняють клітини трьох типів – остеобласти, остеокласти, остеоцити. Остеобласти утворюють кісткову тканину, остеокласти беруть участь у руйнуванні кістки, остеоцити – це основні кісткові клітини дорослої особи, утворюються з остеобластів і містяться в порожнинах, розташованих в основній речовині кістки. Залежно від структури кісткової основної речовини розрізняють грубоволокнисту та пластинчасту кісткову тканини. Грубоволокниста кісткова тканина характеризується наявністю в кістковій основній речовині великої кількості колагенових волокон, організованих у пучки. Цей вид тканин в організмі людини зустрічається у зародків, а також на місцях швів черепа. Пластинчаста кісткова тканина відрізняється тим, що колагенові волокна розміщуються паралельними пучками. З пластинчастої кісткової тканини побудовані всі кістки людини.
Аудіокурс лекцій для незрячих і слабозорих студентів медичних коледжів України виготовлений Львівським обласним осередком Всеукраїнської громадської організації «Українська спілка інвалідів» УСІ при фінансовій підтримці благодійного фонду Ріната Ахметова «Розвиток України». Лекції розроблені та озвучені викладачами Львівського державного медичного коледжу імені Андрея Крупінського. Автор проекту Оксана Потимко. Львів, дві тисячі чотирнадцятий рік.